Калина бульденеж – один з відомих декоративних чагарників, вирощуваних для прикраси садів і парків, будучи прямим родичем звичайної калини, це невимогливе до умов рослини відрізняється від неї тільки стерильністю. Пишні кулясті квітки не утворюють плодів. Розповімо, як вибрати калину, здійснити посадку саджанця і доглядати за ним, формуючи кущем або деревцем. Історія декоративної калини бульденеж в українських садах. Вважається, що поява калини бульденеж в Україні зобов'язана Катерині другій. Так це чи ні, складно сказати, але ця культура була принесена в нашу країну саме в роки її царювання і в перший час вирощувалася в садах найбільш багатих поміщиків і чиновників як якась дивина. Оскільки виявилося, що виростити чагарник дуже просто, згодом він став прикрашати багато ділянок, часто називаючи сніжною кулею, як правило. Бульденеж висаджували в палісадниках поруч з кущами троянд і бузку. Те, що в 18 столітті це був царський квітка, підкреслюється тим фактом, що скульптором і кендлером була розроблена ціла техніка створінь порцелянових виробів, названа бульденеж. В ній для прикраси ваз та іншого посуду на поверхні вручну ліпилися квіточки цієї калини. Такий посуд коштував величезних грошей. Переклад з французької словосполучення «буюле-де-нейге» якраз і означає «снігова куля». Ця калина була створена у Франції селекціонером Флемуаном, оскільки, як і звична нам калина, вона володіє високою морозостійкістю, бульденеж поширилася практично по всій території нашої країни. Вона без особливих проблем росте і в Полісся, і на Карпатах. У середній же смузі це дуже поширений чагарник, який часто вирощують і в формі деревця, незважаючи на свою невибагливість і поширеність. Перш ніж посадити бульденеж на ділянці, садівник повинен враховувати і можливі ризики. Ця калина – улюблена рослина мурах, які розводять на ньому тлю. Кущ при сприятливих умовах може переступити в висоту і 5-метровий бар'єр, трохи менше буде і в діаметрі. В іншому ж від цієї рослини при його посадці в саду або на дачній ділянці можна очікувати тільки позитивних емоцій. Види і сорти. Ситуація з видами декоративної калини досить заплутана, але вважається, що існують три види калини бульденеж. Звичайна, яку вважають стерильною формою звичайної красноплодної калини, бульденеж декоративна, якби зменшена копія звичайної бульденеж, бульденеж розум або махрова бульденеж, її квітки відрізняються істотно, крім своєї підвищеної пухнастості. Вони змінюють у часі забарвлення, яка переходить від зеленуватої через білу до рожевої. Калина розум вважається найцікавішою і красивою.
Всього від розпускання зеленуватих квіток до в'янення рожевих проходить близько місяця, але і після цвітіння всі види бульденеж дуже декоративні. Щодо сортів того чи іншого виду інформація в широкому доступі відсутня, але, мабуть, їх існування цілком можливо. Опис рослини: зовні кущ калини бульденеж практично не відрізняється від куща звичайної красноплодної калини, якщо не брати до уваги періоду цвітіння. Якщо у звичайної калини суцвіття щиткового типу, якби плоскі парасольки, в центрі яких розташовуються квітки, які дадуть плоди, а по краях – безплідні, то у бульденеж все квітки стерильні, запаху теж не мають. Вони дуже густо прилягають один до одного, утворюючи великі кулі діаметром 10-12 см. Причому такими суцвіття є щорічно, звичайно, за умови гарного догляду, розмір і форма квіток від віку чагарнику практично не залежать. На самому початку цвітіння кулі мають зеленувате забарвлення, потім стають білими. У більшості регіонів бульденеж цвіте з самого кінця весни до початку липня, як правило. Зростання куща зупиняється близько 3-метрової позначки, але нерідкі випадки, коли рослина досягає висоти 4-5, а то і 6 метрів. Розлога крона зазвичай має діаметр 2,025 метра, але іноді виростає і до 4. Листя такі ж, як і у звичайної калини, різьблені, світло-зелені, довжиною до 12 см, росте кущ приблизно до 10-річного віку, додаючи щорічно по 30-40 см. Всього може жити на одному місці більше півстоліття, з віком інтенсивність цвітіння зростає. Як такий дорослий кущ не вимагає опори, та для високого куща зробити це і нереально, але часто багато гілки під вагою суцвіть опускаються аж до землі. При дуже рясному цвітінні для підтримки декоративності іноді падаючі гілки намагаються підв'язати до будь-яких підходящих опор. Молоді ж кущі слід в перші роки підв'язувати до міцних кілків. Бульденеж відноситься до зимостійких культур, що не вимагає укриття на зиму, хоча злегка і поступається за цим показником звичайної калині, тільки в зовсім молодому віці в середній смузі, а тим більше в полісся. Про всяк випадок на зиму варто вкривати коріння. У найсуворіші малосніжні зими ця калина може трохи підмерзати, але швидко відновлюється. Відрощуючи нові пагони, квіткові бруньки нормально переносять як морози, так і весняні поворотні заморозки. Перерв в цвітінні кущів не буває, коренева система калини бульденеж настільки потужна і розгалужена, що це властивість часто використовують для зміцнення схилів. Цей чагарник дуже часто висаджують на берегах різних водойм. Справа в тому, що рослині потрібно дуже велика кількість вологи. Посаджений в сухому місці кущ навіть такі потужні коріння не можуть забезпечити водою, добуваючи її з глибинних шарів ґрунту. Посадка біля водойм частково вирішує цю проблему.
В іншому випадку повинен бути забезпечений частий і рясний полив, але без заболочування. Як і будь-яка інша калина, бульденеж утворює чимало порослі, що часто дещо ускладнює догляд за нею, оскільки зарослий кущ втрачає декоративність. Поросль доводиться систематично видаляти або використовувати її для розмноження чагарнику. Особливості посадки декоративної калини бульденеж на ділянці. Для посадки калини бульденеж важливо правильно вибрати місце. Вона дуже любить рости біля будь-яких водойм і погано почуває себе на височинах. Якщо немає відповідних варіантів, краще посадити її в півтінь, створювану високим парканом або будинком. При занадто сильному сонячному освітленні цвітіння буде мізерним. Ґрунт під калиною повинна бути постійно вологою і пухкою, слабокислою, добре удобреному, що являє собою посадковий матеріал. Найкраще придбати готовий саджанець, які в останні роки продаються в основному в контейнерах із закритою кореневою системою. Його можна посадити майже в будь-який час, приживлюваність буде абсолютною, дещо гірше саджанець з голими корінням. В такому випадку треба уважно їх оглянути на предмет цілісності. Якщо ж кущ калини росте десь у сусідів, можна і не витрачатися на покупку. Для посадки підійде навіть поросль, якщо вона росте на значному віддаленні від материнського куща. Крім цього, бульденеж розмножують відводками і живцюванням. Для отримання саджанця з держака після закінчення цвітіння нарізають з сильних молодих пагонів шматочки довжиною 15-20 см з 3-5 сплячими нирками, зрізавши нижню частину під кутом 4-5. Живці садять в родючий ґрунт і накривають плівкою для створення парникового ефекту. Ближче до осені плівку знімають, а ранньою весною готові саджанці висаджують на постійне місце. Отримання саджанців відводками проводиться аналогічно тому, як це робиться і у смородини. Сильні гілки навесні пригинають до землі і пришпилюють дротом або просто каменем, після чого присипають землею, залишивши верхівку назовні. Все літо їх рясно поливають, ґрунт розпушують. Восени вже можна відрізати готові саджанці і розсаджувати на постійне місце. Насіннєве розмноження у бульденеж неможливо, ця калина стерильна. Терміни посадки. Терміни посадки калини залежать від вибору посадкового матеріалу. Саджанці, отримані з відводків, можна висаджувати восени, відразу після листопаду, а з живців – ранньою весною, як тільки ґрунт дозволить працювати з нею. Готові саджанці, куплені в торговій мережі, намагаються висаджувати в весняний період, а якщо вони знаходяться в горщиках, це можна зробити хоч влітку, аби не стояла занадто спекотна погода. Оскільки зимостійкість калини дуже висока, можна не дуже замислюватися про те, як переживе молодий кущик можливі зниження температури після весняної посадки.
Але при осінній варто утеплити його на першу зиму принаймні. Ґрунт навколо куща слід замульчувати товстим шаром перегною або вкрити хвойним ялиновим гіллям. У найсуворіших кліматичних регіонах осіння посадка не бажана. Техніка посадки і догляд в перший час, як і при посадці будь-якого чагарнику. Посадкову яму готують заздалегідь, вона не повинна бути занадто маленькою, мінімальні розміри, по 60 см у всіх напрямках. На дно обов'язково кладуть 10-сантиметровий дренажний шар, гальку, керамзит, щебінку. До вийнятої ґрунті додають 3 відра перегною або компосту, пару жмень деревної золи, стакан повного мінерального добрива, наприклад, нітрофоски. Якщо ґрунт глинистий, розбавляють її піском, умова при посадці заглиблення кореневої шийки на 3-5 см. Техніка посадки звичайна для всіх чагарників. Так, якщо придбаний саджанець в контейнері, його намагаються витягти без руйнування земляного кома і садять на ту ж глибину, на якій він знаходився в горщику, заповнюють порожнечі вийнятої ґрунтом і поливають кущик, якщо саджанець голими корінням. Бажано перед посадкою потримати їх кілька годин у воді і вмочити в глиняну бовтанку. Після цього ставлять його в яму, дотримуючись висоту, заглиблюючи кореневу шийку, засипають ґрунтом, поливають і мульчують, крім рясного поливу саджанця. Його відразу після посадки обрізають, скорочуючи всі пагони приблизно на третину. Щоб кущ правильно розвивався, нові пагони в кінці липня прищіпують. Крім цього, догляд в перший рік після посадки полягає лише в частих рясних поливах і обов'язковому розпушуванні ґрунту. Бур'яни теж варто виполювати. Це вже дорослий кущ здатний сам заглушати їх зростання, а молодий поки ще буде змагатися з бур'яном за вологу і харчування. Якщо в перший рік життя калина надумає цвісти, бутони обривають. Створення і підтримання декоративності. Якщо пустити зростання куща бульденеж на самоплив, він виросте не дуже декоративним, тому калину систематично обрізають, надаючи їй бажану форму. Всього може бути два варіанти формування – штамбова, тобто в формі деревця, і багатоствольна звичайним кущем. Вибір залежить тільки від бажання господаря або дизайнера. Для формування деревця залишають тільки один втечу стовбур, а решта прищіпують у міру їх появи з землі. Систематично видаляють поросль після досягнення деревцем висоти близько 1,5 метрів шляхом прищіпування довгих молодих пагонів і вирізання небажаних гілок надають кроні бажану форму, найчастіше кулясту. Систематичне проріджування шляхом видалення старих гілок всередині крони обов'язково. Для отримання багатоствольної структури на другий рік життя куща його ще до утворення бутонів обрізають на висоті 20-25 см. Це викликає появу численних бічних пагонів. Обрізка куща в подальшому проводиться після цвітіння, певної схеми не існує. Тут працює фантазія дизайнера. Кожної весни до цвітіння при будь-якому типі формування калини вирізують всі пошкоджені і засохлі гілки, а також явно слабкі, що ростуть всередину. Радикальним проріджуванням центральної частини крони займаються зазвичай на початку серпня. Найтовстіші зрізи бажано замазувати садовим варом при діаметрі гілок 1-2 см, в цьому немає необхідності. Осіння обрізка категорично не рекомендується. Відео обрізка декоративних чагарників, догляд по сезонах. Калина бульденеж досить невибаглива рослина, крім систематичної обрізки, вона вимагає частих поливів і захисту від попелиці. Час від часу для підтримки сил її підгодовують, дорослі кущі вже навіть не вимагають частого розпушування ґрунту, якщо йдуть часті дощі. Поливати калину не треба, але в посушливу погоду полив може бути і щотижневим. Сухого ґрунту під кущами бути не повинно, кущ не загине, але на цвітінні зневодненні позначиться дуже негативно, поливають кущі до самих заморозків. Підгодовувати калину найпростіше повним мінеральним добривом. Чуйна вона і на внесення деревної золи, якщо господар звик користуватися органікою. На більшості ґрунтів буде достатнім весняного внесення 1-5-2 відер перегною або компосту з дрібним закладенням його в ґрунт. Приблизний план робіт протягом сезону наведено в таблиці. Таблиця «Основні види робіт по догляду за калиною бульденеж». Термін виконання. Березень після сходу снігу, огляд, видалення пошкоджених морозами пагонів, зняття мульчі, закладення в ґрунт пролонгованого добрива, полив мульчування травень, фаза висування суцвіть, полив профілактична обробка інсектицидами, підв'язка червень, фаза цвітіння, полив, видалення відцвілих суцвіть липень, видалення відцвілих суцвіть, панцировка відрослих пагонів, проріджує обрізка центру куща, профілактична обробка інсектицидами, полив. Серпень, кінець місяця, полив при необхідності, закладення в ґрунт фосфорно-калійних добрив вересень, кінець місяця, вологозарядковий полив, глибоке мульчування торфом або перегноєм для утеплення кореневої системи, профілактичні обробки, лікування уражень. Основну небезпеку для калини бульденеж представляє попелиця, інші шкідники, а також хвороби докучають їй значно рідше. Для попередження плямистостей і борошнистої роси кущі ранньою весною оприскують один розчином мідного або залізного купоросу. Проти калинової попелиці, пильщика і калинового квіткоїда буває достатнім оприскування зольномильним розчином, що проводиться перед початком цвітіння і відразу після його закінчення. Однак попелиця все одно може оселитися на рослині, значно погіршуючи його декоративність і послаблюючи кущ, оскільки це не плодова рослина. На ньому цілком можна використовувати будь-які дозволені інсектициди. Причому в будь-який час часто застосовують іскру або інтавер за інструкцією, причому оприскування доводиться проводити кожні 1,5-2 тижні. Чесно кажучи, тільки через необхідність постійно боротися з попелиць, яку, схоже, ця калина збирає з усього села.
Я і вирішив колись з нею розлучитися. З хвороб більш-менш часто зустрічається борошниста роса, якщо навесні не проводили оприскування купоросом або бордоською рідиною, на листках може з'явитися білий наліт, поки справа не зайшла далеко. Впоратися з ним можна народними засобами, наприклад, у відрі води розчинити 50 г питної соди і оприскати кущ 2-3 рази з тижневим інтервалом. Якщо успіх не досягнутий, доведеться використовувати мідьсодержащі препарати. Відео: посадка калини бульденеж і догляд за нею. Калина бульденеж – добре відома рослина, що використовується в декоративних цілях. Живе вона дуже довго, серйозного догляду не вимагає, а протягом місяця або навіть довше радує око пишним цвітінням.